Сьогодні ми розглянемо нічну ловлю коропа. Для початку потрібно зрозуміти, чим цей час вигідний і чому дійсно потрібно проводити ніч біля води, а не вдома в ліжку. А причин для цього дуже багато. Якщо ви дивились минулі відео, то знаєте, чого хоче короп. Це їсти і бути в безпеці. Це він і отримує з приходом ночі. Хижаки вночі зазвичай менш активні. Це знижує ризик для коропа під час пошуку їжі. Людей на водоймах вночі також менше, що зменшує ймовірність тривожності і стресу для риби. Коропи можуть більш спокійно шукати їжу в темряві, коли немає активності рибалок чи інших осіб. Також зі зниженням температури покращується метаболізм. Здавалося, повинно бути навпаки, бо, як всім відомо, короп теплолюбива риба і температура води до двадцяти восьми градусів йому комфортна. Але якщо водойма прогрілась вище, тоді пік активності буде в нічний час. Також на метаболізм дуже впливає рівень кисню в воді. А з зростанням температури розчинність кисню падає, що дуже сильно впливає на активність. Також в нічний час короп уникає конкуренції з боку дрібної риби, що неабияк полегшує пошук їжі і зменшує затрати енергії. Тобто за одинакову пройдену відстань вночі короп знайде більше їжі. І ще один великий плюс – це збільшення кількості їжі. Різні молюски, личинки комах, черв'яки п'явки більш активні вночі. Також великий короп не проти поласувати рибкою, особливо з наближенням осені, а спіймати малечу, яка спить, дуже легка задача. Я думаю, вам зрозуміло, що це найкращий час для того, щоб наїсти жирок, чого і прагне короп. Чому саме ловити вночі, нам вже зрозуміло. Тепер потрібно зрозуміти, як найкраще це зробити. Дуже важливо правильно обрати водойму. На деяких водоймах фактори не сприяють нічному жору коропа. Це може відбуватись через велику кількість відмерлих, так і живих водоростей, які погіршують кисневий баланс вночі. Також може бути невелика конкуренція вдень, і коропу достатньо їжі, щоб наїстись за весь день. Та ще багато факторів, і щоб не чекати марно на клювання, потрібно заздалегідь дізнатись або ж зробити пару розвідувальних вечірніх рибалок з переходом у ніч. Також важливо закидати оснастки та наживку на місце з мінімальним шумом під час таких рибалок. Тому вам потрібно мати приблизне уявлення про рельєф дна, у кількох перспективних місцях. Це допоможе вам визначити, де можна використовувати звичайні оснастки, а де, наприклад, потрібні більш довші поводки. Також важливо не використовувати дуже багато прикормки. З досвіду це може навіть відлякати рибу. Так як вночі конкуренції не дуже багато, тому немає потреби створювати стіл, який нагодує дрібну рибу і дочекається підходу коропа. Вночі корміть відразу коропа, що також не дозволить переїсти тій рибі, що підійде. Та й знайти вашу наживку рибі буде куди простіше. Краще буде добре закормити під ранок, щоб зібрати перших голодних коропів. Якщо ви любите досягати найкращих результатів, зосередившись на одній водоймі, вам буде легше. Час сутінок і світанку може багато розповісти про те, де знаходиться риба, які місця вона регулярно відвідує та де годується. Якщо ви не будете там протягом дня, процес навчання і настройка займають більше часу. Зосередившись на одній водоймі, ви швидше зможете зрозуміти звички риби. Збираючи інформацію та приймаючи обґрунтовані рішення на основі отриманих знань, ваша риболовля в робочі ночі стане більш цікавою і винагороджувальною. Коли ви дізнаєтесь, де риба буде знаходитись завдяки спостереженням, починайте регулярно підгодовувати. Потім підтримуйте консистентність у підгодівлі. Скоро ви зможете привчити риби до вашої прикормки. Це завжди було ключовим фактором, коли я ставив перед собою цілі на риболовлі вночі. І наостанок, я зазвичай уникаю використання дрібних часток під час риболовлі. Велика кількість прикормки може спричинити надмірний шум, тому я використовую крупнофракційну прикормку. Це можуть бути бойли або просто варена кукурудза чи горох. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна і ви зможете спіймати свого нічного коропа.